Доброго дня! Це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна. І сьогодні говоритимемо про таке тридцятиденне перемир'я між Україною і Росією, залаштунки переговорів, пропозиція президента Польщі розмістити ядерну зброю, наскільки це реально. Європа думає про гарантії безпеки для України, що знаємо зараз, а тепер деталі. Головна новина тижня – Україна погодилася на зупинку вогню по всій лінії фронту на тридцять днів за умови дотримання перемир'я Росією. Це стало результатом переговорів США і України у Саудівській Аравії. Делегації – американська на чолі з держсекретарем Марко Рубіо і українська з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою – вели переговори майже вісім годин. Як потім напише в соцмережах речник українського ем зе ес Георгій Тихий, Києву довелося йти на важкі компроміси. І головну домовленість про зупинку вогню сторони змогли ухвалити тільки на останніх годинах, коли всі були вже дуже змучені. Український військовий аналітик Олександр Мусієнко оцінює результати переговорів у Саудівській Аравії.
Особливість в тому, що пропонується чітко на тридцять днів. тридцять днів, я, це, я так розумію, що це термін, протягом якого треба буде перевірити волю сторін. В подальшому мають бути обговорення і дискусії про встановлення сталого миру. З іншого боку, треба розуміти, що державний секретар Рубіо за підсумками цієї зустрічі сказав, що тепер м'яч в питанні миру на полі Росії. Зараз ми бачимо, що Сполучені Штати Америки припиняють інструменти тиску у вигляді обмеження надання нам допомоги і обмеження надання розвідданими. А далі два наступних моменти. Що робити, коли Росія, наприклад, відмовиться, якщо Путін не погодиться зараз на припинення вогню? Ми чули від Сполучених Штатів Америки, від президента Трампа, а також від сенатора Ліндсі Грема про запровадження санкцій. Крім санкцій, потрібно збільшення допомоги Україні, нарощування підтримки, створення стаціонарних баз військових на території України, американських баз, не миротворчих, а баз таких, як є в Європі, як є в Південній Кореї і в Японії, які можуть гарантувати нам безпеку. Це може стримувати Путіна і Росію. США передають за кількома каналами ці пропозиції Росії і сподіваються, що Путін погодиться. Ну, навряд чи Путін погодиться, доки російські війська не спробують витіснити остаточно українські сили з Курської області. А далі перемовини.
А які будуть ці перемовини, наскільки вони затягнуться, і чи не прикинеться Росія зараз з перемир'ям для того, щоб потім спробувати знову ж таки атакувати більшими силами, ось це питання відкрите. Поки що це хитка конструкція перемир'я для того, щоб Росія зупинилася і в подальшому поговорити про мир.
А ось погляд українського політолога Олега Саакяна.
Те, що зараз команда Трампа його трансформувала до повного припинення вогню, по-перше, робить його більшою профанацією. Я не буду зараз зупинятися на деталях, що таке процес припинення вогню і чому його неможливо зробити не те, що на тридцять днів, його за тридцять днів неможливо створити. Бо це ціла низка механізмів, яким чином потрібно вигальмовувати гарячу фазу війни на фронті, контролювати. Там же ж і відведення військ, там же ж контроль за цим відведенням, там же ж механізми забезпечення безпеки на цих ділянках, моніторингу того, хто саме вистрелив, не вистрелив, механізми превенції, тому що локальні зриви точно відбуватимуться, у когось нерви здали, а хтось просто вирішив не погодитись з таким рішенням, а десь просто потрібно замаскувати якісь там контрабандні інші інтереси. Повірте, це дуже складна тема, і тільки щоб реально досягнути припинення вогню, при нашій лінії фронту, протяжності і при нашій інтенсивності війни, припинення вогню в цілому, то, дай Боже, десь к кінцю року ми зможемо досягнути сталого припинення вогню, якщо воля до припинення вогню буде з обох сторін і всіма сторонами, і ще й будуть гаранти цього. А от в повітрі, на морі і далекобійні це якраз той випадок, коли достатньо легко цього досягнути. Отут от реально криється диявол в тому, що таке припинення вогню, воно з самого початку є не здатним до реалізації, а по-друге, от воно може бути прологом до того, щоб спробувати з нього змігрувати в передишку для перегрупування російських військ. В них логістичне плече більше, в них залежність зараз логістична з точки зору доставки снарядів аж з Північної Кореї, і в них потреба перекидання військ вздовж українських кордонів, тощо під нашими обстрілами. Було б це тільки повітря, море і далекобійня, це було б ледь не в одні ворота вигідно Україні. І якщо взяти загальний висновок, то ці переговори закінчилися для України максимально можливо корисним чином. Зараз я не бачу жодної реальної, серйозної стратегічної загрози. Те, що це для нас добре, вже видно озброєним і неозброєним оком. Це хороше завершення. Воно стало наслідком, зокрема, скандалу в овальному кабінеті, який створив низьку базу порівняння і потребу для Трампа зараз ледь не виправдовуватись в тому, що він не збирається Україну згодовувати Путіну. Інтрига зараз заключається лише в тому, чи навколо цього перемир'я ніякого тиску по Росії, щоби виконати припинення вогню, не буде. Бо це буде зрадою, і це буде демонстрація того, що Трамп в реальності підігрує Росії. Якщо ж Трамп зараз почне тиснути на Росію, то тоді ми можемо переконатися в тому, що так, Трамп не виступає прокурором, чи суддею, чи шерифом, Але він виступає з позиції просто посередника країни з власним інтересом. Це призведе до того, що війна буде відкладена в часі, і це буде навіть не на роки десятиліття, це буде на місяці, можливо, там на рік-два, можливо, до кінця каденції Трампа.
Наступного дня президент України Зеленський прокоментував переговори. Він очікує, що Сполучені Штати підуть на сильні кроки, цитата, якщо Росія відмовиться від пропозицій, вироблених під час переговорів у Саудівській Аравії. Також під час прес-конференції Зеленський підтвердив, що питання гарантій безпеки для України у разі паузи в російсько-українській війні було предметом перемовин з США. Але детальне обговорення, за словами українського президента, буде пізніше. Мирні переговори коментує доктор Беата Гурка-Вінтер з Варшавського університету.
Przede wszystkim należy skomentować fakt, że te rozmowy pokojowe idą bardzo dziwnym torem i tak w zasadzie idą na odwrót niż powinny były być rozpoczęte.
Перш за все, важливо прокоментувати той факт, що ці мирні переговори йдуть дуже дивним шляхом і фактично йдуть в протилежному напрямку від того, з чого вони мали б починатися. Що нібито Україна є агресором і, по суті, Трамп починає переговори з тиску на Україну.
Będę się upierać, że to Ukraina jest stroną napadniętą i tak naprawdę rozpoczynanie rozmów od nacisków na Ukrainę, a widzieliśmy przecież, że tak właśnie się to zaczęło, że tak naprawdę pierwszą stroną, tak, która została jednak zmuszona do pewnej uległości, no bo po tej słynnej rozmowie Trumpa z Zełenskim w Białym Domu i tej awanturze, którą, której byliśmy świadkami, plus jeszcze te niejasne losy umowy o minerałach, no zaczęło się to zupełnie odwrotnie, niż byśmy sobie wyobrażali.
Ми бачили, зрештою, що саме з цього все почалося, що вона була стороною, яку примусили до певної покори. Ну, після тієї знаменитої розмови Трампа і Зеленського в Білому домі і тієї суперечки, свідками якої ми стали. Плюс ця незрозуміла доля угоди про видобуток корисних копалин. Ну, почалося все зовсім не так, як ми собі уявляли, не тільки за міжнародним правом, а й за певним етичним компасом. Що не можна починати переговори з цього і змушувати до поступок того, кого побили. Першою мішенню, якщо можна так висловитися, має бути Росія.
Powinna być Rosja.
А ось враження польського журналіста Павла Боболовича, який вже десять років висвітлює війну в Україні.
Маємо багато моментів, які є дуже дивні, бо з самого початку вимоги були поставлені до України, до України, яка є жертвою цієї російської агресії, а це вона miała виконати вимагання. І це порозуміння, як, про яке зараз ми кажемо, також є дуже дивне, бо це порозуміння між Україною а Штатами, Сполученими Штатами Америки, а не між Росією а Україною. Можна було зрозуміти, що це зразу викличе реакцію з боку Росії, яка не буде простою, не буде такою, яка принесе успіх, і що такий якби варіант залишить багато можливостей Росії. Перша можливість є така, ну то, то, то треба зрозуміти, що Росія може не піти взагалі на перемир'я, і цей варіант є дуже правдоподібний. Ми це бачили від два тисячі чотирнадцятого року, від самого початку війни багато разів були відкидані різні пропозиції перемир'я, а також бачили другий можливий варіант. Росія скаже, що вона йде на перемир'я, ще не знає, не знаємо, які вимоги остаточно, вона захоче до того перемир'я і захоче примусити Україну до, до яких умов, але як вона піде на це перемир'я, То і так немає ніякої певності, що вона дотримається стримання вогню. І це також ми знаємо з дві тисячі чотирнадцятого року, в час Мінських домовленостей. Я навіть не знаю, скільки разів було оголошене перемир'я. Це були перемир'я в перемир'ю. І за кожним разом ми бачили, що з російського боку воно було недотримуване. І за, кожне, за, за кожним разом ми бачили звинувачення української сторони, що це вона за це відповідальна. На жаль, цей досвід є доказом, що це все може повторитися також в майбутньому. Дуже важлива ще одна річ. Треба сказати, що ми посправді навіть не знаємо, коли би мало бути цей перемир'я. Ми знаємо зараз, що воно має бути тридцять днів. Це також не є так дуже довго посправді. Але коли воно могло би бути, чи це буде через тиждень, через місяць, чи, чи півроку, також не знаємо. Це просто розмовляємо про певну річ, яка зараз є в медіальному просторі, яка не є вирішувальна посправді для цієї війни.
Отже, головне питання для американських переговорників – як змусити Росію спочатку піти на припинення війни, а потім рухатися до стійкого миру. До Москви вилетів спецпредставник Трампа Уіткофф. Він там працював у четвер. Ройтерс повідомляє, що Уіткофф передав листа Трампу з пропозицією та умовами про припинення вогню від Путіна. Сам президент США відреагував так. Американська сторона мала дуже хорошу та продуктивну дискусію з очільником Кремля Владимиром Путіним. Але наступного дня Трамп застосував потужні санкції до російських банків. Фактично ніхто, зокрема в Європі, не зможе купувати нафту та газ в Росії. Американський президент заявив, що вісімдесят відсотків роботи вже зроблено, маючи на увазі домовленості у Саудівській Аравії, тобто двадцять відсотків залишаються за Росією. Беата Гурка-Вінтер з Варшавського університету далі.
To jest przekonanie, które ta administracja z jakiegoś powodu sobie wyrobiła.
Це переконання американська адміністрація чомусь зробила для себе, і тепер ми, звичайно, можемо здогадуватися, які фактори тут грали роль.
No i teraz możemy oczywiście domyślać się, jakie czynniki tam zaważyły, bo jednak wpływy rosyjskiej dezinformacji w Stanach Zjednoczonych okazały się nawet większe, niż przypuszczaliśmy.
Вплив російської дезінформації в США виявився навіть більшим, ніж ми припускали. Ми в Польщі, на жаль, мало знаємо про цю тему, тому ми маємо справу з дезінформацією переважно тут, на власному подвір'ї.
Mało ten temat mamy niestety rozpoznany w Polsce, bo zajmujemy się dezinformacją głównie tutaj na naszym podwórku i słabo przyglądaliśmy się tej narracji strategicznej rosyjskiej, która jednak zatacza ogromne kręgi w Ameryce, nie tylko właśnie na YouTubach dla przeciętnego Amerykanina, ale także wśród elit.
І ми майже не досліджували цей російський стратегічний наратив, який робить величезні хвилі в Америці не тільки на YouTube для пересічного американця, але й серед еліти. Я хотіла нагадати, що саме Зеленського викинули з Білого дому, що саме по собі є досить скандальною подією, враховуючи, що Зеленський дійсно проявив мужність, він не евакуювався з країни, він бореться разом із своїм народом.
Więc no, z taką narracją rzeczywiście te negocjacje wbudowaną w świadomość amerykańskich elit, one się rzeczywiście inaczej nie mogły rozpocząć.
Тому насправді немає значення, що ми думаємо про нього приватно і тут, у наших польсько-українських відносинах, але факти є такими, що Зеленський дійсно зробив все, що міг за ці останні три роки, щоб зробити свою країну кращою.
Tylko właśnie od nacisków, tak, i to przecież bardzo ostrych, bo przypomnę, że to Zełenski został wyrzucony z Białego, z Białego Domu. Co samo w sobie no, jest dosyć wydarzeniem dość jednak skandalicznym, wziąwszy pod uwagę fakt, że Zełenski naprawdę wykazał się odwagą, nie ewakuował się z kraju, walczy razem ze swoimi ludźmi, więc tak naprawdę niezależnie od tego, co my o nim myślimy prywatnie, tak, i tutaj na naszym polsko-ukraińskim odcinku,
Також насправді, незалежно від того, що ми думаємо про нього в приватному порядку, але факти такі, що Зеленський справді зробив усе, що міг за ці останні три роки, щоб врятувати свою країну, і тут він отримує такий наклеп, який справді болючий. Він підриває його імідж щодо Росії, підриває його позицію, послаблює її так і далі.
Але що сталося, те сталося.
No ale fakt jest taki, że Zełenski naprawdę zrobił chyba wszystko, co mógł w ciągu tych ostatnich trzech lat, żeby swój kraj ratować, a tutaj no, dostaje taką postać, która, która jest naprawdę bolesna, podważa jego wizerunek także względem Rosji, podważa jego pozycję, osłabia ją i tak dalej, i tak dalej.
Ми не повернемо хід подій назад, так як він був продиктований Сполученими Штатами. Ми можемо звинувачувати тільки себе, так би мовити, в тому, що стосується Європи, тому що вона, на жаль, завжди чекає, що скажуть американці, що вони скажуть, який хід подій вони зададуть. І, власне, якби ми були трохи прозорливішими, ми повинні були б дуже мати приблизний план для нового американського президента.
Więc, no ale dobrze, już stało się to, co się stało.
Зрештою, ми повинні були припускати, що Трамп має шанси на перемогу, і з таким планом ми повинні були б, власне, лобіювати ще до того, як до влади прийшла ця адміністрація.
Nie odkręcimy biegu wydarzeń. Tak to podyktowały Stany Zjednoczone. Możemy tylko, że tak powiem, mieć pretensje do siebie, jeśli chodzi o Europę, bo Europa niestety zawsze czeka na Amerykanów z tym, co oni powiedzą i jaki tor różnych wydarzeń, bieg wydarzeń oni wyznaczą, a tak naprawdę gdybyśmy byli trochę odrobinę bardziej przebiegli, to powinniśmy taki zarys planu mieć już dla nowego prezydenta.
Я скажу як відступ, що маю сигнали, що європейські країни, що стосується НАТО і наступного саміту Альянсу, знову чекають, коли американці скажуть, як вони бачать подальший розвиток подій. Це дійсно шлях в нікуди, і ми повинні мати своє бачення порядку денного, тому це величезний крок для нас, що ми не повинні чекати на примхи, тому що це трохи те, що можна назвати нинішньою адміністрацією.
Tak przecież należało zakładać, że Trump ma przecież szansę na zwycięstwo i, i wygrał te wybory.
Ситуація на даний момент така, що Трамп, очевидно, сьогодні визнав, що вісімдесят відсотків виконані, тобто, на жаль, він бачить вісімдесят відсотків провини на українській стороні, що насправді є своєрідним курйозом.
I tak z takim planem powinniśmy już lobbować tak naprawdę, zanim jeszcze ta administracja doszła do władzy. Znowu stało się inaczej i tutaj powiem tylko na marginesie, bo to jest jednak bardzo ważne, że ja mam takie sygnały, że państwa europejskie, jeśli chodzi o NATO i to i następny szczyt NATO, znowu czekają <clears throat> na Amerykanów, żeby oni powiedzieli, jak to dalej widzą.
Однак ці двадцять відсотків залишаються в руках росіян, і зараз Трамп десь навіть пригрозив росіянам, що якщо вони будуть чинити опір, то зіткнуться з такими санкціями, яких вони ще ніколи не бачили. Здається, він перебуває в такому гарному настрої, що йому вдасться, м'яко кажучи, довести цю домовленість.
To jest naprawdę ścieżka donikąd i powinniśmy mieć tutaj swoje punkty agendy wypracowane, więc tutaj to jest dla nas ogromna nauczka, że nie powinniśmy czekać na kaprysy, tak, bo to chyba należy to nazwać obecnej administracji.
Я поки що не знаю, чи буде це мир, чи просто перемир'я, тому що поки що українська сторона погодилася на тридцятиденне перемир'я, але ми можемо здогадуватися, як це перемир'я буде виглядати, тому що вже були Мінські угоди, також були спостерігачі.
Porozumienia mińskie, już mieliśmy obserwatorów.
Путін з'явився перед камерами і почав стару пісню на новий манер. Мовляв, Росія не проти перемир'я, тільки є умови, які диктатор завуалював у запитання. Чи буде далі Україна проводити мобілізацію, чи буде отримувати зброю, як вирішуватимуться питання контролю і верифікації, хто визначатиме на протяжності двох тисяч кілометрів фронту, хто що порушив. Також його цікавить, хто віддаватиме накази про припинення бойових дій і хто на кого буде звалювати порушення цієї домовленості. Це така цитата. Фактично готує відмову, а це вже фраза Зеленського. Так він прокоментував заяви Путіна. Тож, як змусити Росію нарешті йти до миру?
Rzeczywiście ja bym osobiście Rosjanom doradzała z administracją nie pogrywać nową amerykańską, bo widzimy, że ona rzeczywiście jest w stanie w ciągu, nie wiem, tygodnia absolutnie o sto osiemdziesiąt stopni zmienić swoje decyzje, tak jak przecież z zawieszeniem pomocy i odwieszeniem pomocy.
Я б особисто радила росіянам не грати в ігри з новою адміністрацією США, тому що ми бачимо, що вона дійсно здатна змінювати своє рішення абсолютно на сто вісімдесят градусів протягом тижня, як це зрештою сталося з призупиненням допомоги і з призупиненням допомоги протягом двох тижнів. Росіяни бачать, що Трамп знає, як змінити рішення за одну ніч.
To się przecież stało na przestrzeni dwóch tygodni.
Я б порадила прийняти це припинення вогню і насправді прийняти його, а не вдаватися до нових провокацій, Тому що росіяни, навіть якщо вони призупиняють великі військові дії, відомі тим, що призводять до провокацій.
Więc rzeczywiście Rosjanie, widząc to, że Trump Umie zmienić decyzję overnight, tak? Rzeczywiście ja bym doradzała, żeby to zawieszenie broni faktycznie przyjęli i nie doprowadzali do nowych prowokacji, bo przecież Rosjanie, nawet jeśli zawieszą duże działania wojskowe, to przecież znamy, znani są z tego, że doprowadzają do prowokacji, znani są też z procesu, który nazywamy borderyzacją, to znaczy bez działań wojskowych, pod osłoną nocy zmienianie granic.
Вони також відомі, коли без військових дій під покровом темряви роблять зміну кордонів. В Грузії також двадцять відсотків де-факто території втрачено. Тому тут палітра дій, навіть якщо російська армія вийде або просто припинить воювати, вони все одно можуть зайти тишком-нишком спецслужбами, зробити зміни, розмітку кордону, і ми все одно будемо мати там якісь повзучі дії, які вже не будуть війною і формально можуть вважатися дотриманням Росією режиму припинення вогню.
Też dwadzieścia procent de facto terytorium Gruzja utraciła.
Не кажучи вже про те, що можна зрештою запускати безпілотники і казати, що це не наші безпілотники.
Więc, więc tutaj, więc tutaj paleta działań, nawet jeśli wycofa się wojsko rosyjskie, czy po prostu przestanie walczyć, to jednak mogą wejść po cichu służby, właśnie dokonywać zmian
Так, у росіян є дуже великий спектр дій, в яких вони просто не зізнаються. А зрештою, солдати без розпізнавальних знаків окупували Крим, нагадаю вам про це. Тож мені самій дуже цікаво, чи відчули росіяни вже достатньо тиску на сьогоднішній день?
oznaczeń granicznych i nadal będziemy mieli jakieś tam pełzające działania, które nie będą już wojną i można będzie je formalnie uznać za zawieszenie, za przestrzeganie przez Rosjan zawieszenia broni.
Адже Трамп вже робив подібні погрози Україні, як і раніше. Тож мені дуже цікаво, чи визнають вони їх реальними, тому що ми бачимо, що Трамп, коли він оголосив про призупинення допомоги, він фактично призупинив її включно з розвідкою.
Natomiast w sposób nieformalny, już nie mówiąc o tym, że można przecież latać dronami i mówić, że to nie są nasze drony.
Є низка реакцій європейських країн загалом на цю заяву.
Tak? Rosjanie mają bardzo dużą paletę działań, które, do których się po prostu nie przyznają.
Тож не можна відмовити цій адміністрації в тому, що вона досить швидко втілює в життя те, про що оголошує. Тож якщо Трамп оголосив про великі наслідки, то якщо росіяни сьогодні зруйнують його план, з якою, очевидно, вже видно, що він цілком задоволений тим, що йому вдалося домовитися з українцями і не було подібної суперечки, яку ми мали, яку ми бачили нещодавно.
Nieoznakowani żołnierze przecież zajęli Krym, przypomnę. Więc, więc tutaj jest, i sama jestem naprawdę ciekawa, czy Rosjanie już na dzisiaj poczuli się na tyle jednak przyciśnięci też, no bo Trump wystosował w tej chwili podobne pogróżki, co wcześniej <laughs> wobec Ukrainy tak naprawdę.
Що ж, якщо росіяни сьогодні переб'ють ставку, цей гнів американської адміністрації може зараз обернутися проти них.
Więc jestem bardzo ciekawa, czy oni rzeczywiście uznają je za realne, no bo widzimy, że Trump dosyć, tutaj trzeba przyznać, jednak kiedy zapowiedział zawieszenie pomocy, to faktycznie ją zawiesił.
І насправді у нас ще є ціла низка санкцій, як з американського боку, так і з європейського, які ми можемо застосувати. І ми знаємо, що російська економіка не в найкращому стані. І кожна наступна санкція – це чергове послаблення Росії, яка також, тут багато аналітиків сходяться на думці, що їй також потрібен певний час для відпочинку.
Łącznie właśnie z danymi wywiadowczymi i już szereg jakby reakcji państw europejskich w ogóle na tą zapowiedź przecież nastąpiła. Też tutaj dużo analityków, wielu analityków przychyla się do opinii, też potrzebuje pewnego oddechu.
Тим часом Європа робить все більше рішучих кроків щодо безпеки регіону. Розуміючи, що тепер на США сподіватися особливо нічого. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив, Путін порушить мирну угоду, якщо Україну залишать без гарантії безпеки. Саме так Путін діяв протягом всіх десяти років війни проти України. Цього тижня міністри оборони Франції, Польщі, Італії, Німеччини та Великої Британії зустрілися у Парижі. Що робити далі? Зрозумілий акцент розмови. Французький очільник Міноборони Себастьєн Лекорню заявив, що близько п'ятнадцяти країн висловили зацікавленість в обговоренні нової архітектури безпеки для України. Польський журналіст Павел Боболович далі.
Якраз напротив самого перемир'я, як для мене трошки є таким, не знаю, чи так можна сказати українською мовою, магічним поняттям, яке звучить дуже гарно, але нічого не може вирішити, то якраз гварантія безпеки – це реальність і це реальне знаряддя до того, щоб отримати результат, яким є закінчення війни. І гварантія безпеки, ну, зрозуміло, що ми всі ковалі дивилися на ситуацію в Сполучених Штатах Америки, які тут будуть гварантії безпеки, бо це важливе не тільки з боку України, але взагалі цілої Західної Європи. Коли цей гварантія безпеки зараз, як ми всі зрозуміли, вони не так міцні, як були раніше, то звертаємо всі свою увагу на що може зробити Західна Європа. І тут також треба сказати, що не йде тільки виключно про Євросоюз, але взагалі треба казати про Європу. Велика Британія не є в Європейському Союзі, а може відігравати тут велику роль, як іде про цей гваранти безпеки. Це є реальне знаряддя до того, щоб посилити Україну, а посилення України, а збільшення можливостей мілітарних України, це є дорога до того, щоб фактично досягнути мир, перевагу над Росією, бо тільки так можна посправді досягнути мир в, в Україні. Але тут є багато проблемів внутрішніх Європи. Ну, розуміємо, що як іде про Євросоюз, це буде неоднозначна, а може навіть однозначне рішення деяких держав, передусім думаю про Угорщину, яка дуже часто просто прямо веде себе так, якби співпрацювала з Російською Федерацією. Але також маємо неоднозначне рішення інших держав, які мають свої інтереси пов'язані з Російською Федерацією. Звісно, що минуле не дає нам також підстав до того, щоб бути оптимістом, наприклад, коли дивимося на Німеччину, хоча політична зміна всередині Німеччини може підказувати нам, що Німеччина буде більш однозначна в відносинах з Російською Федерацією. Ну, дуже важливий роль Франції, то, що робить зараз Макрон, також як іде про, про підтримку України, але також взагалі як іде про його роль в Європі, ну це може бути фактично важлива для нас всіх справа, в тому числі цей осолона ядерна, за, за допомогою ядерної зброї для всіх держав європейських, але надіюся також, що використане цей фактор в розмовах про безпеку України. Я думаю, що просто зараз ці розмови, які ми бачимо, вони не досягнуть результату.
Німеччина повертається, ми готові захищати мир у Європі, заявив майбутній канцлер Мерц, а президент Польщі Анджей Дуда взагалі закликав Штати розмістити на польській території ядерну зброю, оскільки Польща – це прифронтова країна. І ядерна зброя чи не найкраща гарантія безпеки від такого сусіда, як Росія.
Ну, це перше, треба сказати, що президент Дуда якраз показав, як треба розмовляти з Росією. То не можна виходити в розмовах з Росією від того, що ми зробимо, які ми зробимо поступки. А, на жаль, останні тижні це було докази, які поступки має зробити Україна, яка є жертвою війни, до того, щоб досягнути мир в Росію, яка є агресором. Це просто абсурд. Це, це така позиція, яка не дає можливості взагалі до того, щоб фактично щось отримати від Росії і затримати Росію. Як ми кажемо про поступки територіальні, то нам не треба розмовляти про поступки територіальні України і віддавання своїх землі, тільки треба би було розмовляти про поступки територіальні Росії, бо можна думати, які землі взагалі історично вона має віддати. Коли ми розмовляємо про безпеку, гваранти безпеки, то коли починаємо від того, що падають західні декларації, що не буде ніяких західних військ на території України, чи не буде американських військ на території України, ну це просто, звісно, що це зразу входимо в роль Російської Федерації, кажемо навіть більше, чим вона би захотіла. То, що сказав Андрій Дуда, якраз є чимось протилежним, що ми маємо знаряддя і можливості просто поширити нашу безпеку, в тому числі ядерну безпеку. Якраз про співпрацю зі Штатами в цьому напрямку Польща розмовляє давно. Ну, не знаю, як зараз це виглядає з боку нової адміністрації президента Трампа, але ідея є дуже правильна в цьому моменті. Нагадаймо також, що Росія постійно використовує фактор розширення НАТО, який було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона намагається якби повернути до цієї ситуації сперед до дев'яносто дев'ятого року, а нам треба показати, що ми готові йти ще далі. І як це Росія зрозуміє, то тільки на цій основі ми можемо від чогось відмовитися, але не можна просто виходити з позиції, що ми від цього відмовляємося і це дає нам гварантію, що Росія не піде далі. Бо таких гварантій, звісно, що нема. І я думаю, що Росія не хоче ніякого перемир'я, Росія не хоче ніяких п'ять регіонів України, Росія просто є готова до повномасштабної війни проти не тільки Європи, але взагалі західної цивілізації. І як ми того не будемо розуміти, ми постійно будемо крутитися в місцю. Перемир'я тридцять днів, перемир'я сорок днів – це не є вирішувальне цієї ситуації.
Слідкуємо за переговорами далі, а на цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». І я, Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами. Все буде добре.